Любі слухачі, сьогодні знову зазираємо у світ чужих зізнань, і там завжди є щось, що змушує нас замислитись. Тож почнемо з історії, яка чіпляє з перших слів. Я вигадав конкурс лише для того, щоб мій учень переміг. Як ви вже зрозуміли із заголовку, я працюю у школі. Я працюю вчителем у школі, де навчаються діти з родин з низьким рівнем доходу. І іноді я прям не можу не поспівчувати таким учням. Один хлопчик на останньому тижні перед канікулами був дуже засмучений, бо не міг собі дозволити піти на новий фільм про юрський період. А він, ну без перебільшень, просто обожнює динозаврів. Він постійно хоче зі мною про них поговорити, чи про фільм зі мною на уроці щойно з'являється хоч якась нагода. Навіть у його письмових роботах часто фігурують динозаври. Мені стало прикро, що він не зможе побачити той фільм, тому я купив подарунковий сертифікат на двадцять доларів і завчасно йому сказав, що кінотеатр проводить конкурс на краще письмове есе про те, чому ти хочеш побачити цей фільм. І типу, якщо він мені надішле свою роботу, я подам її від його імені. Цей милий хлопчик, він з середньої школи для розуміння контексту, вклав усю душу, усе серце у свій текст, хоча все було вигадкою. І коли я повідомив йому, що він переміг і вручив йому сертифікат, його очі широко відкрилися, а рот закричав від радості. Він просто не міг у це повірити. Я розумію, що це може бути визнано порушенням професійної етики, але думка про те, що він буде у кіно о восьмій ранку в день прем'єри, просто гріє мені серце. Динозаври рулять. Я приховую, скільки насправді у мене дітей, і щоразу мені боляче. Я публікую це зі свого основного акаунту, бо це моя історія, і я вперше хочу не ховатися. До слова, коли я знайшла цю історію, акаунт автора вже був видалений. У мене п'ятеро дітей, трьох у мене вилучили органи опіки через недбале ставлення, а двоє живуть зі мною і досі. Ой, я тоді була жахливою матір'ю. Уперше ми зустрілися із соціальним працівником, коли моєму старшому було лише п'ять тижнів. Усі його перші роки пройшли під наглядом служб. Йому було вже сім років, коли його і двох його сестер забрали. Я довго боролася за них. Можливо, не варто було. Вони страждали через мою впертість. Я так захищала себе, я доводила, що я хороша мама. Я зовсім забула нею бути насправді. Мої діти були брудні, голодні, не мали базових речей, а я все ще стверджувала, що я хороша мати. Я була егоїстичною, байдужою і приймала дурні рішення. За рік до того, як забрали дітей, у мене з'явився новий хлопець. Тоді соцслужби перевіряли кожного, хто мав доступ до дітей, і у мого нового хлопця виявився судимий запис за дії проти дітей. Я одразу ж з ним розірвала стосунки. Рівно за рік у мене з'явився інший хлопець, і він теж мав судимість за схожі речі. Я фактично водила своїх дітей по колу з однієї небезпечної ситуації в іншу. Я мінімум двічі наражала їх на небезпеку. Після семи років боротьби я нарешті усвідомила, що ж я роблю з ними, і я здалася. Я пішла до офісу органів опіки і сказала, щоб, щоб їх забрали, і що я більше так не можу. Я залишила все – життя, місто. Я приймала стільки речовин, що я і не пам'ятаю, скільки там всього було. Просто я намагалась забутись. І, звісно ж, коли нічого не вийшло, я повернулася додому, до порожнечі. Служби опіки сказали, що я покинула своїх дітей вдома самих, і, мабуть, це була правда.
Відтоді мені заборонили з ними бачитись. Я в моменті втратила все – дітей, дім, родину, друзів. Я буквально зруйнувала своє життя і життя своїх дітей. Я не знаю, як мені вдалося піднятися після цього. Через шість років після того, як дітей забрали, я завагітніла. Я й досі пам'ятаю той тест, і як я усвідомила, що все це жахливо. Я зрозуміла, що щойно ця дитина народиться, її заберуть. Але я збудувала навколо себе емоційну стіну. Я не хотіла вдруге проходити через ту травму. Я змусила себе притупити емоції, робила вигляд, що я щаслива. Готувалася до дитини, нічого не відчуваючи. І мені, якщо це можна так назвати, пощастило. У мене виявилась серйозна патологія під час вагітності, і я провела місяць у лікарні. Народила шляхом екстреного кесаревого розтину, дитина була недоношеною. І саме завдяки цьому служби не змогли довести, що ми погані батьки, вони не встигли провести оцінку. І коли малечу дозволили виписати додому, нам сказали, що ми дійсно можемо її забрати. Хоча я нагадаю, я була впевнена, що її заберуть у нас. Але нас перевіряли служби вже в процесі батьківства. Я настільки сильно вистроїла стіну, що я нічого не відчувала і досі. Не подавала навіть виду хвилюючого. І соціальні служби не знайшли підстав для подальшого контролю. Через півроку вони припинили стеження. Ще через півроку вони взагалі нас залишили в спокої. Одного разу вони навіть назвали мене історією успіху. Так, звісно. Угу, успіху. Вони не знають, що я і досі живу з відчуттям, що одного дня вони прийдуть і скажуть, що це помилка і дитину треба забрати. А їй уже десять років. Навіть коли я народила її сестру шість років тому, я чекала, що вони знову з'являться. Але ні. Моя молодша донька навіть ніколи не бачила соціального працівника. За останні дев'ять років у нашому житті взагалі не було служб. Але щоразу, коли хтось стукає у двері, я завмираю. Я дуже люблю своїх дітей, але вони викликають у мене думки, які я не хочу мати. Я люблю усіх своїх дітей, але я не можу виправдати ту травму, яку я їм завдала. Я навіть не маю відповідей, чому, чому так сталося. Напевно, я була егоїсткою, яка ставила свої потреби вище за дітей, і я не впевнена, чи щось зараз змінилося. Можливо, я просто навчилася добре прикидатися. Так, я прикидаюся вже десять років, і тепер я не знаю, хто я така. Минає час, і тепер ніхто з мого оточення не знає, що у мене є ще діти, ні сусіди, ні школа, ні будь-хто інший. І у мене немає друзів, я уникаю спілкування. Якщо у мене питають, скільки в мене дітей, я брешу, кажу, що у мене двоє дітей. Це здається зрадою щодо моїх інших трьох, але мені так простіше. Бо в очах людей завжди з'являється той самий вираз – поєднання осуду і жалю. На заміну цих почуттів я відчуваю, що все моє життя брехня, що я жахлива людина, яка кинула свою першу родину і просто завела іншу. І взагалі я впевнена, що саме так мої діти і думають про мене. Ці ж двоє мають усе – любов, їжу, одяг, турботу, а перші троє цього ніколи не мали. І якщо чесно, то колись я таки маю їм це пояснити. Пояснити, чому я не могла бути такою для них, але в мене немає для них відповідей. Та й, можливо, вони мене навіть не будуть шукати ніколи. Я б не шукала, якби була на їхньому місці. Я не знаю, хто я тепер. Я була поганою матір'ю і хорошою матір'ю, і я не знаю, де закінчується одне і починається інше. Я почуваюся самозванкою у власному житті.
Люба, відпустити тих дітей було найкращим рішенням для них. Тоді ти справді не могла бути хорошою матір'ю. І зараз, коли ти стала нею, у них уже інше життя, і в ньому тебе немає. Не всім потрібно знати твоє минуле. Головне, щоби знали ті, кому це справді треба. Коли твої двоє, що з тобою подорослішають, варто буде їм все це розповісти, щоб якщо одного дня хтось з'явився і сказав «я твій брат чи сестра», це не стало для них шоком. Чомусь твоя сповідь не виглядає як мати, яка шкодує про свої помилки. Все це виглядає як мати, яка навчилась робити рівно стільки, щоб служби опіки більше їх не чіпали. Я не кажу це, щоб зробити ще болючішим твій стан, але якщо чесно, мені здається, що в сучасному світі бракує людей, які здатні відчувати сором за те, що вони зробили. Ми, як суспільство, постійно намагаємось допомогти людям почуватися краще після помилок, і це чудово, але іноді це створює ілюзію, що винен хтось інший, або що за ці помилки нічого не буде. Мені здається, що почуття сорому і жалю дуже важливі. Саме вони, можливо, і допомогли тобі стати кращою матір'ю. Ти могла б усе звалити на речовини, хлопців, обставини, але ти визнаєш, це була ти. І доки ти несеш відповідальність і прагнеш щодня бути кращою, ти можеш дати цим двом дітям таке життя, про яке багато хто тільки мріє. Давайте чесно, поганих матерів дуже багато, тож пишайся тим, що більше не серед них. Любі слухачі, як ви думаєте, чи можна довіряти анонімним сповідям? Чи дійсно люди повністю відкриваються, чи все ж таки вони розказують історії, залишаючи важливі частини в тіні? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях. І знаєте, це стосується не лише анонімних зізнань, а й секретів, які нам розкривають інші люди у реальному житті. Я навмисно спровокував аварію і не думав, що все буде настільки серйозно. Кілька тижнів тому мій друг зателефонував мені, коли був за кермом. Він звучав наляканим, сказав, що якийсь чоловік уже багато кілометрів переслідує його автомобіль майже впритул, навіть на швидкості сто тридцять кілометрів на годину. Той підморгував йому фарами, їхав впритул, трохи виляючи, наче намагався його залякати. І мій друг сказав, що він зараз буде проїжджати мій район, він реально боїться, що цей тип не відчепиться або зробить щось, коли він зупиниться. Я йому сказав скинути геолокацію, і я під'їду. Напівжартома я додав, коли побачиш мене, я мигну фарами, а ти різко натисни на гальма, нехай той вріжеться. Ми раніше не раз жартували, як би було добре провчити таких агресивних водіїв. І я знав, що миготіння фарами може на мить засліпити водія позаду, особливо вночі, і зробити гальмування ще несподіванішим. Ну, взагалі-то в цьому і полягала сама ідея. Коли я побачив його машину на дорозі, я проїхав у протилежному напрямку і мигнув фарами двічі. І після цього мій друг натиснув на гальма, але він зробив це набагато сильніше, ніж я очікував. Те, що сталося далі, просто жах. Я почув скрегіт шин, подивився в дзеркало, а авто позаду врізалось в нього повністю, передню частину розтрощено.
Подушки безпеки спрацювали миттєво. У мого друга повністю зім'яло багажник, скло розлетілося, а деякі речі з багажника вилетіли аж на переднє сидіння. Того водія госпіталізували. І відтоді я більше нічого про нього не чув. Ну якщо розкладати все по фактам, то формально винен був саме той водій, бо його оштрафували за небезпечне наближення і страхова покриває всі витрати. Але мій друг після цього від мене віддалився. Він сказав, що він не очікував, що все це буде настільки серйозно і що все це здавалося дурнуватим жартом, аж поки не сталося насправді. І я тепер не знаю, як до цього ставитись. Частина мене досі вважає, що той водій заслужив урок за свою агресивну манеру їзди, але інша частина мене не може перестати прокручувати в голові, наскільки ж це було жорстоко. Боже, я сподіваюся, що я не ділю дороги з такими дурнями, як герої цієї історії. Наступного разу у такому випадку нехай твій друг просто заїде до поліцейського відділку. Також можна просто подзвонити в поліцію, повідомити свою локацію і сказати, що тебе переслідують, водій веде себе агресивно і викликає страх. Я колись так уже робив, коли їхав по трасі, а величезний пікап вирішив, що буде смішно мене лякати. Поліція наздогнала нас і зупинила його. Не знаю, чи виписали йому штраф, бо мене відпустили ще до завершення розмови з ним. У цій історії винні всі. І треба додати, по-перше, мені не шкода того, хто переслідував. Так, ви йому все підлаштували, але навіть якби ви не підлаштували йому це все, така поведінка рано чи пізно призвела б до аварії. І хто зна, чому він саме так поводився, але мені його не шкода. Інша ж справа, твій друг. Що він собі думав? Він думав, що після різкого гальмування друге авто просто поцілує його бампер. Ну це ж просто мега тупо. Ви керували справжніми машинами, а не в комп'ютерній грі були. І взагалі-то твій друг теж міг серйозно постраждати або ще й гірше, не будемо про це. Це був просто жарт. Якщо так, то він не повинен взагалі сідати за кермо. А ти? Так, ти хотів допомогти другу, але це могло закінчитись набагато гірше. Подумай трохи про це. Історія смішна, але це все могло бути фатальним. Ой, у цій історії такий є момент, який змусив мене добряче задуматись. А що б зробили ви на місці героя? Напишіть. Якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк і підписуйтесь. Попереду ще більше несподіванок. Побачимось у наступному відео.